Всім привіт! Ну що, в Києві вже побули у Травецького на фермі. Все класно, все дуже сподобалось, трошечки так притомилися. Зараз підемо перекусимо, підвечеряємо. Блін, треба все контролити, все потрібно, не знаю, <laughs> якось. Я не знаю, як я можу проконтролювати це, але мені потрібно постійно телефонувати, постійно дивитися по камерам, чи все добре, чи всі там нагодовані, всі подоєні. Блін, ось це для мене, мабуть, найскладніше із всього цього, що навіть коли я кудись уїжджаю, я знаю, що все буде добре, все буде класно, що Влад все зробить, мама все зробить, бо реалізація продукції зараз на мамі, все на Владі, а я тут і, блін, і так якось мене це бентежить. <laughs> Ну що, всіх проконтролювала, <laughs> всім передзвонила, все добре, всі нагодовані, все розпродано, ну як, майже все. Завтра мама теж поїде допродувати те, що залишилося, ну, субота-неділя. Як ви ж знаєте, що ми продаємо продукти. Влад всіх погодував, все там зробив. Ну, коротше, а я тут сиджу, не знаю, чим себе зайняти. 8:30 вечора. Ось, завтра сирний фестиваль, ну він вже і сьогодні, і завтра. Ось, і поїдемо туди. Глянемо, що там і як, що на наступний рік там буде. Ну, хоча б розуміти, як це все відбувається. І, можливо, наступного року вже будемо не просто глядачами, а і учасниками цього фестивалю. Ось, взяла з собою, теж нагребла сирів всяких, але у Михайла стільки всякої їжі було, що ми не те, що сири не поїли, ми не поїли те, що там все було. Ось, ну, що по враженням, дуже прикольно все, дуже класно. Корівки прикольні, бичок класний, два бички. Ось, але ви знаєте, що я не прихильник рогатих, Михайло, вибачайте. Ось, але я люблю безрогих корів. Я всіх знерожую дуже жорстоко. <laughs> Та ладно, шуткую, ви ж знаєте, як ми їх знерожуємо. Ось, ну і що ще? <sighs> Устала. <laughs> Що ще? Сірі невеличкі корівки, дуже невеличкі, маленькі. Телятка маленькі, ну такі прикольненькі, мені дуже вони подобаються візуально. Ось, якщо б у мене були такі корівки, вони б у мене просто, мабуть, були як коні. Вони б просто гуляли, просто як типу заповідника. Ось, самі там собі.
Ну і, в принципі, прикольно бачила теж братика нашого гірнятка. Ось, і такий теж прикольненький. Але Михайло каже, що він дуже спокійний, дуже лагідний, а наш просто оторви і викинь. Він такий дуже шабушний, він дуже активний, взагалі дуже-дуже активний. Ну, якісь такі у нас справи. Що ще їхали ми туди 2,5 години, навіть більше, мабуть, з Чернігова. Ось 2,5 години туди, трохи заблукали, трохи не знайшли. Тривога повітряна, не працює навігатор. Їдемо по якимось дорогам, там, де взагалі немає вказівних знаків. Потім заїхали в село, зв'язок пропав. Просто пропав. Ну що, у мене була паніка, що я не можу подзвонити ні мамі, ні Владу і спитати, як там що, але потім дали пароль від Wi-Fi. І я перетелефонувала. Все добре, все класно. Що ще вам такого розповісти цікавенького? Коротше, якщо вам буде цікаво, ви самі у мене запитаєте. Я сюди трошечки вставлю зараз відосиків. Чесно скажу, знімала небагато. Якось завтикала, якщо чесно. Ну, завтра, сподіваюсь, на фестивалі не завтикаю, але я не обіцяю.
На екскурсію, побачите, як ми працюємо, живемо в електропастухах, як ми пасемося на оцьому яру. От, потім ми з вами підемо, присядемо і там уже будемо розбирати ці всі нюанси. От, тому у нас регламент буде в такому плані. Зараз ми з вами пройдемося екскурсію, я вам коротко по фермі розкажу, до чого я тут доробився. От, потім ми підемо на випаси, на наші медоноси, от, де пасуться корови. От, потім прийдемо там, я знаю, з цього там хтось хлібанете трошки чайку, от, щоб у вас так апетит склався нормально. І, в принципі, знаєте, було аперитивчик. Тому що бик ногу поламав, зарізали, кабан захромав, ковбаси начинили. По крайній мірі, тут усе голубці, тут блинчики, коротше, весь процес зроблений. От, картошку викопали, от, через що, я думаю, куліш вариться вже козацький, через що, по крайній мірі, ми так, ну, підійдемо творчески, комплексно до даної ситуації. От, через що я вас виганюю за ці 4 часа, щоб у вас був апетит хороший. От, і якраз пройдемо цю сторону.
И поедете домой.
На закуску ми зробимо, я вчора тільки в 15 минут другого закончив робити моцарелу. От, через що ми продегустуємо те, що ми не подоїдали. От, ну, по факту, свіженьке те, що ми зробили. От, і якраз сядемо з вами, пообідаємо, це буде отакий формат. От, через що, коротко те, що в нас буде. Зараз починаємо з цієї всієї нашої історії. От, дивіться, все я вам скажу, починалося, якщо бути таким ось, все починалося з оцього всього Доїльного апарата турецького. От, оце я ним доїв 12 коров, доїв фактично, я вам скажу, десь 2,5 години. От, це просто був якийсь дурдом. От, тому що доїли одним апаратом кожну корову. Ну це, коротше, ви розумієте, я це починав робити. От, і це мене просто убивало, тому що я тратив фактично 5 часов на дойку в день, це було дуже багато. Потім психонув, от, Делавалівську взяв оцю установочку беушну в одного фермера, бо вже трошки в нього там щось не виходило. От, і по факту вже, по крайній мірі, пішла ця вся історія з молочною фермою, тому що він уже тут на 4 корови, ну він може і 6. Самий такий, я вам скажу, скромний, універсальний доїльний зал. Чесно, губи накрасили, скривати не буду, сральники всі поубирали, от, тому що дівчата тут у мене молодці поработали, бо я сам тільки ось приїхав вчора ночі, от, дивлюся, тут уже страшно, Велес уже другий день боїться заходити, тому що він привик, що воно таке все в какашках було, а тут все таке ярке, він отак загляне і виходить, каже: ні, ребята, я не...
А то еще вдруг меня подоет, так красивенько тут, да, мало ли.
<laughs> О, покрасять іще. Дивіться, обична УДС, літні табора, літні лагеря. Зробили, взяли вакуум-провод, протягнули, поставили 4 робочих міста і, по крайній мірі, чесно, перехрестилися. Обязательно ось кормушки, ось скриня в мене там плющений ячмінь сьогодні їсть, з овсом мішаю. От, і, по крайній мірі, це, ну, якби без всякого космоса. Одне, що я вам скажу в цій всій історії, от, Ярило!
Ругается?
Ярило! Вже жде. О, бачите, жде. От, одне в цій історії, я вам скажу, при цьому всьому нашому срачі, який у нас є, по крайній мірі, я вам скажу, дуже педантично відношусь до качества молока. Обробка вимені – це святе. Ви там дивитесь в мене на роликах, що там у мене грязне вим'я закапурене, я на це взагалі не обращаю внимання. От, те, що там десь коровка засрана, я теж на це не обращаю. Для мене саме головне ось обробка вимені перед доїнням, кенопур, молочна кислота, стерилізація сосочка, обробка кожного соска, от, перед доїнням. Це ось одноразова салфетка на кожну корову, це теж святе, я вам скажу, обробляємо сосочки, щоб вони були чистіші пальців. От, і після доїння це пеніцилін противкератозний і обробка вимені. Жара, зима, по барабану обробляєш, не лопаються соски, нормально. Мені нравляться роги.
Связь з космосом.
Мені нравляться, да, роги Ярила, мені він вже прибив живіт, пропоров ногу ними.
Ага.
Набагато інтересніше, а так що ж його просто держать, от, раді того, що він був без роги отакий.
Ну, конечно, да.
От, оце ви попали в серце не безпосередньо нашої ферми, це з чого все починалося. Тут колись починалося, були отут оці желізні тільки загони. От, а я кажу, там є кормушки засипані сіном. От, водичка, ми оце раз в день вичищаємо в них без всякого, водичку набираємо. От, З усієї округи. От, дивіться, попали ми на мою ферму, тут чи вже на випас прийшли. Тут було колись озеро. От, оце озеро, це лоно було озеро. Там колись було панське джерело, купальня. От, щоб ви понімали, оцей весь наш яр, оце де ми тут ходимо, раніше тут було це саме перше поселення. Ну як вони були, от, і я їх купив теличками. А то всі оці мої кукли, оці всі мої, скажіть вам, пороші, отам оця вся альфа, отам оця вся.
Я просто така зараз втомлена, мене дуже-дуже вимотують ці дальні дороги. Тому що 200 кілометрів в одну сторону туди, потім звідти сюди в Київ теж 200 кілометрів, а завтра з готелю на Арсенальну на метро. З Арсенальної трошечки треба буде пройтись, і потім з Арсенальної на Лісову, на Лісну, да? Да. І з Лісної вже автобусом поїду на Чернігів, а з Чернігова мене забере мама. Я буду завтра вдома. Не знаю, як ви, але мені дуже хочеться додому. Ось коли я знаходжусь в такій обстановці, да, дуже класний номер, взагалі, ну, дуже комфортний, все є. Все таке класненьке. Вид з вікна, до речі, теж такий взагалі. Супер. Не знаю, видно вам було чи ні. Але це... Оп, оп. Але це все ж таки не дім. Не дім, мені хочеться додому, мені хочеться до своїх тварин, мені хочеться просто додому. І це, уявіть, я сьогодні зранку була вдома. І трошки проспойлерю, але буде ще у мене декілька, скоріш за все, поїздок цієї осені. І вже не на один-два дні, а трошечки надовше. Я не знаю, у мене просто навіть якась панічка мене хватає, що ось я тут, вони там, і ще, знаєте, дуже так якось важко, тяжко через те, що, ти розумієш, Чернігівська область, вона, ну, така досить небезпечна, на жаль, і те, що від кордону дуже близько, у мене, знаєте, після 24-го року страх такої окупації, і не страх опинитися в окупації, а страх, що вони будуть там, а я буду десь в іншому місці. І ось через це я ну, боюсь таких поїздок на декілька днів, тому що я не зможу швидко добратися додому. І ти розумієш, коли після 22-го року, що у тебе є буквально там декілька годин, щоб дістатися додому. І тому я б не знаю, я б, мабуть, там з розуму просто зійшла, якби так сталося, що мої близькі там, а я десь тут, і це, ну, блін, Ось тому якось так, знаєте, неспокійно трохи на душі, але я розумію, що, блін, ну, нічого такого не станеться, все буде добре. Але якось так намагаєшся в голові собі скласти цей пазл, а він складається з якихось поганих картинок. Я розумію, що так не можна, думки матеріальні і все таке, але не можу нічого з собою зробити. Я дуже тривожна людина, можливо, по мені цього не видно, але ну, так і є. Мені постійно треба все контролювати, абсолютно все. Мені потрібно бути впевненою, що у мене все з тваринами добре, все з моїми людьми добре, <laughs> що... Ой, коротше, не можу просто розслабитися і викинути все з голови. І навіть коли я засинаю, я засинаю або в навушниках, я сплю ось в такій штуці, де там вона, біруші, пов'язка на очі, бо я не можу просто сконцентруватися якось на сні, не можу відключитись. Мені потрібно, щоб щось на фоні грало. Ось я включаю або телевізор, або музику в навушниках, щоб трохи відволікатися, бо стільки думок просто всіляких, і ти починаєш про щось таке думати, взагалі ось воно ну не в тему, розумієте, взагалі. І не можеш через це заснути, і це так бісить. І особливо зараз на новому місці, не в своєму ліжку. Це буде мені дуже важко зробити, хоча я досить така втомлена, але все одно я розумію, що зараз я не засну. <laughs> Не знаю, чи виріжу я це чи ні. Ось це, щоб ви знали, що всі ось ці гарні класні картинки, ми теж люди, живі люди, і у нас є свої проблеми. Але я взагалі не люблю такі відоси, там, де я жаліюся або щось таке. У нас все добре. У нас все добре зараз і все буде добре і надалі. Тому завтра сирний фестиваль, багато відкриттів, щось візьму для себе. У мене тут ціла сумка просто продуктів, розумієте? Не знаю навіщо. Михайлу трохи відсипала, там дівчаткам, хлопчикам трохи теж віддала. Але ще у мене щось залишилося, може там завтра теж до когось на столик постати з своїми сирочками. Ну, коротше, ось такі справи. Так що що? Все, всім до побачення. Завтра щось познімаю, щось пофоткаю і вам викладу.